І сьогодні десяте березня, десяте березня, це на горі, це шалашик, десяте березня, друзі, йде сніг, Німеччина, і я на горі, я хочу висвободити Дух, як Дух Святий сказав, як Дух Святий послав. Бо йде сніг, моче, моче все. І в трубному звуці шафара Господь переродив народ євреїв і зробив своїм народом на горі Сінай. В трубному звуці шафара, друзі. І нехай цей трубний звук шафара, через цей трубний звук шафара Дух Святий переродить тебе, щоб ти вийшов з плоті в дух. А якщо ти не народжений в дусі, то нехай Дух Святий через цей трубний звук народить тебе згори, і щоб ти, брат і сестра, йшли в водительстві Духа Божого, йшли в водительстві Його, тому що е, е, всі, хто водімі Духом Божим, суть сини і доньки Божі. Галілюя! Галілюя! Сам Господь переродив в трубному звуці шафара народ євреїв і зробив своїм народом, щоб ти був перероджений в духі, в силі і в славі Його, і йшов в водительстві Духа Божого. Галілюя! Амен!